Всім привіт! Сьогодні 3 січня. Приїхав знову ж половити щуку на жерлиці. Ну і на вудки теж половить плітку та окуня та густіру. Сьогодні в нас +1. Така оттепель пішла, що і дощик уже мрячив, вже починає і лід розставати, ну лід хороший, не розтане. Зараз буду ставити жерлиці, там де й вчора ставив. І буду ловити рибу остальну. Спробую ще сьогодні половити щуку. Вчора вона геть не клювала. Сьогодні вночі в нас було +2 взагалі. Зранку ось +1. Вітру сьогодні менший вже вітер. І там до вечора должен прекратитися вітер. Може ж сьогодні буде вихід щуки. Ну, зараз подивимося, розставлю жерлиці і будемо дивитися. Ну а ви підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть коментарі. А також переходьте по ссылкам в описі до відео. Розставив жерлиці. Якщо буде десь брати, ну хоч одна покльовка та повинна ж бути. Нас ловлять щуку іменно на цьому плесі взимку. Можна пройтися було ще туди, ну там дуже мілко. Може ще наб'ю ось тут таке пространство десь, ну тут теж геть мілко, може ще наб'ю лунок. Буду пробувати. Ну, я не бачу смисла, якщо щука не клює, то не клює. І де б ти не поставив, вона не клює. Якщо щука буде клювати, вона буде вихід і може десь схватить, то тоді можна щось буде рішати. А так, якщо ні одної покльовки, живці, тут місцева риба, не карась. А тут на окунь, на плотву, на густіру, на краснопірку любе клювати. Ну, карась хуже. Хоча раніше тільки карась і ставили, бо раніше карась клював тут, а зараз і карась тут є, але він або мало, або просто не клює. Його тут дуже важко спіймати. Ну, будемо дивитися. Зараз попробивав лунки та попробую окуня та плотву половити. На тих лунках не клює, там де вчора ось знайшов мілке щось на глибині. Там де глибше, там і клює.
Ну, це мілке. Тільки буду шукати щось крупніше, де ж воно стоїть. І може навіть геть на мілководді стоїть крупніше. Спрацювала перша жерлиця. Нарешті. Я так і думав, якщо плотва не буде клювати, то повинна щука клювати. Ну, мимота. Бо я почув, як вона спрацювала. Схватила і стала. Підожду. Ну що ж, підождав, не клює. Так сказати. Буду. Угу. Знову вкрала живця і дивіться, флюрокарбоновий повідець. Як мені писали, що краще. Вкрала живця і все. Вішаю новий. Що ж робить? Ось знайшов лунку, де щось прокльовує. Ну таке. Щось мілке. Походив по лункам, геть ніде нічого не клює, от в одній мілке щось знайшов і тут ось та вже до підльот довів одну і та зійшла. Я так і знав, що на таку класну погоду може прекратитися кльов. Так підняло і ось, та ти подиви, зійшла. А ну, спробую без мотиля, бо там об'їло мотиль. Вчора теж в цій лунці брало, ну мілке геть. Сьогодні наче чуть-чуть крупніше. Та ні, це та сама мелоч, бо воно піднімає. Подивіться, як. Ні, воно є. Ну, такий розмір. Надо йти звідси. Прийшов у ті лунки, де вчора клювало. І тільки що гарна покльовка була. Таке щось навіть може окунець хороший. Так стукнуло. Прям як наче щука на спінінг удара. Це так відчувається, коли окунь клює.
Ну, може, і плотва хороша, ну погано засіклося і відчув ту рибину. Ну, не просік. Ось що воно клювало. Добряча плотва. Ну, для нашої річки це дуже хороша плотва. От давай мотиля, бо мотиля геть мало. А ну не буду міняти. Хай. Сонечко вийшло, тепло, ужас. Була покльовка тільки що. Зняла мотиля, зжала. Пробую, все. Якщо нажало не надітий мотиль, все, вона не клюне. Оце у нас така риба. Поки я там ловив плотву, там воно спрацювання жерлиці. Ну я хвилину назад дивився, не було цього спрацювання. Трошки виходить щука, не сильно розмотала і не мотає. Буду доставати, не буду ждати, якщо не мота, то не мота. Шнур вроді натягнутий. Угу. Це, мабуть, вітром. І ще то, мабуть, мілка щука бере. Воно від півкіла. Як бере, то бере вже щука. То можуть геть шнурки там по 300 грам, по 400, по 200 навіть. От вони можуть так клювати на жерлиці. Коли хороша щука бере, то вона бере. Ось ще одна. Оце ще більше. Ну, в тій самій лунці. Я ще походив по лункам, а все одно клює в цій, що я вже третій день в ній ловлю. Я вже хотів нові лунки бить. Ну, мабуть, все одно наб'ю. Тут лунка ближче до водорослів. Поставив вудку, тільки що була покльовка на стоячу. Бо я відійшов та подивитися, де лунок набить. Дивлюся, підняло кивок. Ну, поки підбіг, воно перестало клювати.
О, тільки переставив жерлицю і відразу покльовка. Пройшло, я почув, пройшло, я не знаю. Хвилин дві. О, мотає. Тільки що трохи мотала. О, трошки прокручується. Я йшов, то воно трошки прокручувалось. Може, стоя попереставлять жерлиці, мабуть, так щас і зроблю. О, ще щось шевелиться. Буде. О, щось є. Хороша щука. Грот застряв у лунки. Там такий маленький живець, подивіться. Це хороша щука, грам. Не знаю, та до кіла. Ось який живець тут стояв. Геть малий. І яка щука в п'явках вся. Ого, тут п'явок знялося з неї. Таку щучку можна вже й взяти. Надо йти по інструмент. Та рубать лунки і переставлять жерлиці. Я ж кажу, тут я тільки поставив. Я вам казав, що переставив жерлицю. Попереставляв дві жерлиці. Останні і так на мілководді стоять. Ті, що на глибині стояли, ті попереставляв. Зараз буду продовжувати ловити плотву. Тут поки я ходив, насадив мотиля, а його навіть під верхом, ну це мілка тут під верхом тулька ходить, і вона склювала мотиль. Бо тут підходиш до лунок і тулька під верхом, ну, така з палець, верховодка там. О, це вже хороша плітка. Походив я по тим лункам, що бив на окуня, а там водорослі зачіпаю тільки і все. Чисто дна немає. І прийшов заново в ту ж саму лунку, де й ловив. Працювала ще жерлиця, де вибив тільки що лунку і поставив.
Шнур не натягнутий, не шевелиться. Буду тягнуть. Ні, нема. Вкрала живця. Ну нічого, я там одну спіймав, таку маленьку. Щось таке взяло. Ого, подивіться, яка плотвина. Це поки набив лунок, попереставляв ще жерлиці. І подивіться, яка плотвина. Для нашої річки це як Дніпровська. Майже долоня. Клас. Це б така клювала. Було б круто. О! Ну це таке живець клює і все. Нема вже того кльову великої риби. Так, ну що ж, оце така риболовля. Ось що я спіймав. 4 плотвини і щуку нормально. Тут ще рибак приїхав, одну щучку спіймав. Плотва перестала клювати. Ну хоч намив мотиля. Він приїхав із цим, із жерлицями, з мотильницею. Я й собі намив мотиля. Він теж поставив і отаку щучку витягнув. Я скільки ставив і на мілководді, ось і поставив на ямі дві щуки і нічого. Ще трошки посидю, може. Ладно, підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть коментарі. Також переходьте по ссылкам в описі до відео.